Вікторії п'ятнадцять років. Займатися проєктом дівчина почала три роки тому, коли навчалася в сьомому класі.
Ми живемо з моєю сім'єю в місті Нова Каховка, що розташоване на березі Дніпра. Кожного року ми з батьками беремо байдарки і сплавляємося в наші херсонські плавні. І завжди поставало таке питання, чому там така чиста вода, чим вона відрізняється від основного русла. Тоді ми почали вивчати певну літературу, пов'язану з, з цією проблемою. І ми натрапили на незвичайну властивість очисну природну таких рослин, як очерет, а також рогіз.
За словами Вікторії, усі члени родини допомагали їй з проєктом.
Починала робити роботу ще моя старша сестра Вероніка три роки тому. Спочатку нами було проведено дослідження, чи зможуть рости обрані рослини без ґрунту, оскільки усі знають, що вони ростуть лише по берегах. Отримавши позитивні результати, ми почали розробляти конструкцію, модель, в яку можна було б висадити ці рослини і застосувати її на великих ділянках.
Сьогодні Віка – бронзова медалістка Всесвітньої олімпіади геніїв. Вона отримала грант на навчання в університеті Нью-Йорка на суму п'ятнадцять тисяч доларів. Про свою перемогу дізналася, коли була в Києві, говорить дівчина.
Вона відбувалася онлайн. Спочатку я проходила багато етапів реєстрації, бо саме на цю олімпіаду я подавалася як учениця школи Малої академії наук України. І у червні, дванадцятого червня, пройшов фінал цього конкурсу, де я дізналася, що мені дали бронзову медаль за цей проект. Я відчула неймовірну радість, я була тоді в Києві з моєю сестрою, ми дивилися цю трансляцію, я плакала, вона кричала, всі були дуже раді, мама з татом.
У Новокаховській школі номер один Вікторією пишаються. Вчителька біології Оксана Карленко розповідає, дівчина і до цього була призеркою наукових конкурсів.
Вона переможниця олімпіад на різних рівнях до всеукраїнського четвертого етапу. Вона вчиться з поглибленням, вона вдосконалює свої знання. Вона переможниця олімпіад і наукових робіт Малої академії наук.
Свої наукові дослідження Вікторія проводила поблизу міського пляжу. Тут росте багато очерету та рогозу.
Викопували очерет, прикріплювали його до каміння і ставили у воду таким чином, щоб коріння не касалося дна річки.
Науковий керівник дівчини Юрій Ващенко багато років займався меліорацією. Чоловік говорить, що проект реально втілити в життя.
Он очищает от вредных.
Він очищує від шкідливих речовин, які існують у дніпровській воді, розщеплює їх, перетворюючи в інші форми, які можуть засвоюватися. Вони з наукової точки зору описали ці всі процеси. Це такий очисник. Уявіть собі, весь світ п'є бюветну воду, очищену на дев'яносто відсотків, а використовує технічну. У Дніпрі технічна вода вищої якості. А постав бактерицидну лампу, прибери дрібну зелень і буде питна вода вищої якості. Звичайно, це можна використовувати, але що тоді буде робити водоканал?
Сьогодні матері дівчини Олені телефонують з пропозиціями про співпрацю та реалізацію проєкту, а також запрошують Вікторію на навчання за кордон. Та майбутнє своїх дітей Олена бачить в Україні.
Я би хотіла, щоб для життя вони залишилися в Україні. Ми навіть бачимо шляхи освіти українські, можливо, вони десь і кращі, ніж зарубіжні. Але якщо це буде якийсь нетривалий виїзд для отримання зарубіжної освіти або практики, то ми тільки підтримуємо це. Тому що зараз, ну, є пропозиції, є бажання, які Віка розглядає вже і вирішує сама.
Як розказала сама Віка, грантом у п'ятнадцять тисяч доларів вона не зможе скористатися. Навчання у Рочестерському університеті за рік коштує майже в п'ять разів більше. Та з цього приводу не засмучується, говорить дівчина. Вона збирається вступати до Київського вишу. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.